В одеському зоопарку з'явилася нова експозиція із найменшими у світі мавпами-мармозетками. Пару звуть Моня та Болік.
Вони в нас вже деякий час живуть. Їх нам подарували люди, які ще поза ту зиму не змогли їх тримати у зв'язку з відключеннями світла. І для їх збереження, для їх здоров'я подарували нам. І вони в нас жили не на експозиції, бо ми не мали змоги їх експонувати. Але зараз ми збудували таку нову невеличку експозицію і переселили їх сюди. Це мармозетка, або ще називається звичайна ігрунка. Дуже маленька тваринка. Це тварина родом з Нового світу, Південна Америка. Тварина дуже, дуже красива, дуже така незвичайна. І у силу своїх розмірів, і у силу свого характеру, і у силу своєї такої тендітності, такої ніжної краси. Дуже цікаві. Але дуже вибагливі, дуже вимогливі до умов, до харчування правильного. І з ними треба дуже обережно працювати, бо вони можуть хворіти хворобами людей. Можна їх грипом заразити. Тобто на них не можна не те, що кашляти, а навіть дихати. Їм потрібно температурний режим, щоб не було, не дай Боже, холодно чи спекотно. Треба витримувати ось цей температурний коридор. Вони люблять різноманітне харчування, у них входить до складу і тваринна їжа, і рослинна їжа. Тобто вони поїдають різні фрукти у широкому такому спектрі. І тваринний білок – це яйця птахів, і їм обов'язково треба комахи.
Це дуже важливо, тому що ми маємо познавати світ, якби передавати це дітям, і кожен новий житель, з яким ми можемо познайомитися і, можливо, берегти його від вимирання, буде дуже корисно, якщо у нас буде з'являтися таких твариночок більше. І якби хотілося, щоб парки розширялися, трошки більше було місця для їхнього вигулу, да? І було б корисно і на майбутнє поколінням, що передати, зберегти нашого фонду.
Я вообще люблю зоопарк. Мы приезжие с Сумской области. Мы приехали посмотреть, бо много чего нету у нас. Жирафов и слонов мы еще не дошли пока. А так, конечно, это интересно. Бо, ну, ты ж все не увидишь. Одно увидеть вживую, а другое по телевизору. Это другие впечатления для детей, даже для взрослых.